Так, бистро поклади.
І зараз, зараз. Хвилююсь трошки. Ну що, можемо? Поїхали. Шановні мешканці Малих Маслюків, я оголошую наступний рік роком туризму в Малих Маслюках.
М, З якого це перепугу?
Люда, ти що, дурна? Туристи їдуть кудись не з пустими руками. Тим більше наші продукти будемо прямо тут продавати. Не треба буде в город возити. За це можна і...
Куди ти поліз? Щось твій рік туризму переростає в рік алкоголізму.
Одне іншому не мішає. Я оголошую, що ми перетворимо маленькі Маслюки в наш український Лас-Вегас.
Це ще що таке?
О, це місто таке в Америці, там ще куча цих казіно.
Що?
Ну, казіно! Ну, помниш, ми у Миколи в погребі в треньку гуляли?
Ну.
Ну от, таке саме. Там, кстати, також вікон немає. Так що построїмо такий велетенський погреб.
Володя, це що, місто погребів? Да, інша культура.
Рекомендую всім відвідати наш аквапарк і грязьові ванни.
Ой, та який в бані аквапарк? Які ванни? У нас всього дві ванни на все село.
Люда, тихо! Це я про наш ставок кажу. Там же і вода є, і грязь. Два в одному. Понад берегом понавішуємо тарзанок. Хто хоче приймати грязьові ванни, приймає грязьові ванни. А хто хоче купатися, приймає грязьові ванни. Такий собі туристичний тоталітаризм. І наостанок я відкрию бульвар червоних сіновалів. Якщо ви розумієте, про що я.
А це ще що таке?
А, це? Це вулиця, на якій стоять сіновали. І біля кожного, значить, свій охоронець. Ти йому платиш за час і, і спиш там.
І все?
Так все.
Та, я думаю, то якийсь лохотрон, і в нас воно не приживеться.
Як знать, як знать. Назвем це сінодром. Ризикнем. Як то кажуть, welcome in, маленькі. Small, маслюки, mushrooms.
Маслюки на ен ел о ті ві.